Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.
Давно не катався, навіть не хочеться нічого говорити. Просто їхати, дивитися на дорогу. Заскучав я вже, звісно, за мотоциклом. Зараз трошки буду їхати мовчки, вийду на трасу, там вже можна буде і щось розказати, можливо. А можливо і ні. Буває таке, що хочеться швидко їздити, буває таке, що хочеться повільно їздити. Буває таке, що є настрій щось розповідати, а є настрій, коли хочеться просто мовчки їхати і насолоджуватись всім, що навколо. Щось мене тут стукає, чи це шнурівки з цього капюшона, з кофти, чи що, туди всередину. Так ліпашить, а в шоломові е- звук такий, як то, хто по голові кувалдою. Сонечко світить. Добрий день. Сонце сліпить, нічого не бачу. Тому я вибрав дорогу. Я знав, що тут, по-перше, асфальт гірший, я буду повільніше їхати і плюс сонце світить. А назад я буду їхати по добрій дорозі, і сонце буде світити мені в спину, можна буде трошки розігнатися.
Ого. Отак можна з'їхати. На секунду повернувся подивитися на сонце. І зразу несе в сторону. Хоча по відчуттях я тримав, тримався центра. <laughs> Мені здається, я з ним зустрівся на тій дорозі, ні? <laughs> До***. Давай, давай. Чуди. Чудесник, чесно. <laughs> Чудотворець. Близько було. Аварійку включив, за що? <laughs> Видно, з переляку тикнув. От і сонечко сіло, на дворі різко похолодало. До мене залетіла якась мошка, а я їду додому.
Keep a secret.